Боїшся депортації з Польщі? Думаєш, депортують тільки за кримінал, крадіжки чи п'яне водіння? Ні, є три тихі причини для депортації, в пастку яких ти можеш потрапити просто через незнання. Перевір себе. Причина перша – нелегальне перебування. Ти виїхав із Польщі на 31 день, твій статус PESEL Укр анульовано. Ти повернувся і живеш, думаючи, що все окей, але для системи ти нелегал. І перша ж перевірка поліції – рішення про депортацію. Причина друга – нелегальна праця. Твій роботодавець каже: давай без умови, платитиму готівкою. Так більше. Але перша ж перевірка Straż Graniczna на будові, штраф роботодавцю і депортація тобі. Причина третя – тихі борги. Ти думаєш, це дрібниця, несплачений штраф, мандат за швидкість або борг по ЗУС, але якщо ти висиш у базі боржників, для держави ти тягар. І це пряма підстава для анулювання, наприклад, карти побиту і депортації. Незнання закону не захищає. На цьому каналі ми розбираємо кожен юридичний ризик, в який ти можеш потрапити. Підпишись, твоя безпека – це твої знання.